Всім доброго дня, з вами компанія «Autopark», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Volkswagen Caddy. Автівка у нас 2012 року випуску, обладнана двохлітровим бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. В автомобілі також є газ, пробіг даного автомобіля 195 тисяч кілометрів, а ціна його 8630 доларів. Автівка у нас має чудову оптику, противотуманні фари. Гума у нас 16 радіусу на металевих дисках, потонована вона у нас наполовину. Має також місткий зручний багажний відділ. З легкістю зможемо перевезти ваші речі. Далі, друзі, по салону нас зустрічає комбінований салон, шкіра з текстилем, управління світлом, є також автосвітло, електрорегулювання та підігрів дзеркал, передні склопідіймачі, кондиціонер, штатна мультимедіа з AUX, USB та Bluetooth. Також по сидінням у нас автівка була переобладнана з грузового в пасажирське, доставлене сидіння, вписане в технічний паспорт. Тому, кого зацікавив даний варіант авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію звертайтеся на сайт Autopark.ua.